Друге місце і срібні нагороди чемпіонату. Що це успіх чи поразка? Звісно, хотілося виграти, І, скажем так, все до цього йшло. не цього командного духу. Надіюсь, що в этом году я уверен, що в этом году он буде. і ця команда завоєць в України. Чи буде так, покаже час? Проте всі передумови для цього є. Найголовніше це багаторічна любов та підтримка палких вболівальників. Котрі, не шкодуючи свого часу від малечі до дорослих, прямують на домашню арену команди, щоб зарядити гравців своєю енергією. Ми повинні підтримувати свою команду. в будь-якому випадку. Я горжусь за цю команду, тому що вона э, все час виграє і дорога моєму серцю. За довгі роки існування БК «Азовмаш» став дорогий серцю всього міста Маріуполь. Я думаю, це... Это... Очень большая заслуга нашего президента, который дал городу эту команду. И сам город дал тех фанатов, тех людей, которые приходят, которые болеют. Это приятно наблюдать, что даже поколение меняется, а зрители уже, скажем так, те, которые фанаты были, еще к ним присоединяется уже новое поколение зрителей, что не может не радовать. И справди, болівальники Азов Маша одни з найстаріших та найвідданіших фанатов в Украине. Для меня это, можно сказать, жизнь. Я э, жертвую очень многим для того, чтобы попасть на матч. Я даже на свои дни рождения, хвост... я дни рождения справлял свои 20 лет в автобусе, ехал в Запорожье поддерживать команду. И, не на все эти жертвы, они не уявляют свое життя без улюбленной команды. Как это нет клуба? Не бывает такого. А за всегда будет чемпион. Новые легионеры, которые к нам приезжают, мы говорим: Да, вы на улице видите очень красивых, много девушек. Вы не можете представить, когда начнутся игры, какие девушки выйдут на трибуну. Это такая определенная часть моей жизни. Вот Я знаете, вот, дом-работа, дом-работа. А вот у меня есть вот дом-работа и баскетбол. Я тут заряжаюсь энергией. У них очень хороший тренер, очень сильный, очень в какой-то степени жесткий. Я уверен, что первое место Сильний і жорсткий. Без цих якостей не стають чемпіонами Євроліги та універсіади. В Олександра Кесара ці здобутки є. Наші з клубом амбіції однакові. Тож я недовго думав перед тим, як погодитись на пропозицію працювати в Азовмаші. Це команда, котра звикла щороку завойовувати нові титули. Минулого а разу було з... срібло. Я тут для ся... того, щоб цього року було золото. Крім гравців та тренерів, ведуть команду до золота ще багато людей. Кожен з них на своїй ниві. Хтось уже встиг віддати команді багато сил на майданчику. А зараз коментує ігри рідного клубу. Сліпінчук вирішив становити атаку. Отак от нашої паузаря большого входячого ігрока. Отличний епізод. Огромна життя, тому що. Так, ми всі, всі живемо баскетболом, несмотря на те, що вже не в формі. Все одно ми боліємо за команду. Питаємося коментувати, питаємося тренувати дітей, в структуре клуба і пытаемся нести знамя далі. Дехто вже 10 років на місцевому телебаченні випускає передачу, присвячену улюбленому клубу. І, незважаючи на серйозні справи, вміє посміятись і над собою. Що, прямо так? Здравствуйте! Ой, Серию домашних матчей азовцы открыли победой над черкасскими мафами. К этому поединку наши подошли. Они все на меня смотрят. Но когда я первый раз попала сюда, буквально первый матч, и это бы случилось любовь с первого взгляда. Это уже просто жизнь. Я надеюсь, что в этом году они нас не подведут, и мы возьмем кубок. А кто-то помогает команде, поддерживая гравцов своими танцами и кричалками. І байдуже, що на костюмі емблема футбольного клубу Барселона. Головне, що у душі. «Азов, марш! Азов, марш кожен з них виконує свою роботу і не знає, що останніми роками в Суперлізі склалася маленька прикмета. Команда, яка минулого року була другою, наступного обов'язково здобуває золото. Значить, це дуже хороша примісне. Значить, так і буде. А буде чемпіоном в цьому році.